Ну що, шановні, сьогодні я вас не вітаю, адже мій ранок сьогодні почався не з кави, і сьогодні сколихнуться всі українці по всьому світу, тому що ця інформація, яку я зараз повідомлю, буде стосуватися абсолютно кожного українця, де б ви не знаходилися. І якщо у вас є на руках закордонний паспорт, ви не маєте другого громадянства, то я вам рекомендую послухати це відео до кінця, тому що з'явився новий проєкт закону, про який ми сьогодні і поговоримо. Я буду одним із перших, хто представить вам цей закон, адже дякуючи моїм підписникам, які щоденно надсилають мені інформацію в Instagram, на який я вам також рекомендую підписатися. Я, друзі, зняв одразу сторіси на Instagram, що така інформація появилася, і абсолютно кожен українець, який знаходиться за кордоном, може отримати проблеми, друзі. Тому я дуже радий, що я попросив тих українців трошки раніше, коли були перші законопроекти, про те, щоб вони, друзі, собі зробили закордонні паспорти, оновили свої дані, адже закон не має зворотньої дії. І якщо ви вже подалися на закордонний паспорт, то ви вже можете трошки здихнути, як то кажуть, з полегшенням, але тим, хто ще цього не зробив, я рекомендую додивитися це відео до кінця. Також тим людям, у кого є родичі за кордоном, я також рекомендую передати цю інформацію, тому що новий проєкт закону про мобілізацію буде, друзі, не дуже приємним для вас, тому що все переводять в електронний варіант, чого ми боялися всі, і ще трошки більше як рік тому ніхто з нас в це не вірив. І ми сміялися з Росії, що вони вводять електронні повістки. Проте, друзі, не за горами вже і в Україні зміни. Отож, друзі, якщо документ буде підписаний, мобілізація в Україні стане більш неприємною. До Верховної Ради подали законопроект, згідно з яким загальна мобілізація в Україні заграє новими фарбами. Якщо депутати проголосують за, а президент підпише законопроект, нові правила набудуть чинності. І що ж пропонують, друзі, змінити наші можновладці, так як я їх називаю. Мобілізація в Україні, знаєте, що вона змінюється постійно, ну і багато українців не є задоволеними. І зараз уже, друзі, призовний вік в Україні знижується до 25 років. Скасування строкової служби, замість неї буде базова військова підготовка. Я так розумію, що це так, як колись було ДПЮ. Військові зараз прокоментують цей момент. Мобілізація для добровольців дає 2 місяці на вирішення своїх особистих питань і проблем перед відправкою на службу. Арешт на кошти і цінності в банку, обмеження на водіння авто через суд. Тобто ви не зможете вашими коштами банківськими володіти, якщо на вас накладуть арешт цих коштів. Тому що ТЦК буде мати такі повноваження. Як вам, друзі, таке? І більше того, ви не зможете керувати вашим транспортним засобом. Хоча я так думаю, що ті громадяни, які переховуються від вручання повістки і так їздять, або ж в задній частині автомобіля і дружина за кермом чи дівчина. Ну і, звісно ж, це, друзі, знову ж таки буде продовжуватися. Проте ще й кошти заблокуються. Тому ті, хто вдома заробляє, як айтішник або як інші люди, які заробляють онлайн, не зможуть вже більше цього робити. Як вам такі, друзі, новини? Ви все, друзі, пишіть в коментарях всі ваші невдоволення, також робіть максимальні репости і підписуйтеся на канал, щоб я вам висвітлив одним із перших, якщо цей закон набуде чинності. У тексті законопроекту сказано, що останній пункт стосуватиметься тих громадян призовного віку, які не з'явилися в ТЦК протягом 10 днів з моменту отримання повістки. Тобто їм заблокують, накладуть арешт на їхні банківські рахунки, заблокують їхні гроші чи заборонять керувати транспортним засобом. В тому випадку, якщо ви не з'явитеся після вручення повістки після 10 днів. Ну і, звісно ж, крім арешту рахунків і цінностей, і неможливості вільно вводити авто, вони також не зможуть виїхати за кордон. Ну, це не новина вже, друзі, бо і так ніхто за кордон виїхати не може просто так. Можуть тільки ті, хто мають, самі знаєте що. Мобілізації та вручення повістки в електронному вигляді. Ще одне нововведення. Повістки можуть бути відправлені призовникам, військовозобов'язаним і резервістам в електронний кабінет. На думку влади, це теоретично може полегшити те, як проходить мобілізація. Це, пам'ятаєте, як Володимир Зеленський говорив, щоб вас не забирали на вулиці. Проте хочу вам сказати, він також наголошував, що треба забрати в українців допомогу за кордоном, які перебувають. І, звісно ж, друзі, в цей момент може вписатися абсолютно точно той момент, що чоловіки, які виїхали за кордон нелегальним шляхом, вони не зможуть тут перебувати. Адже якщо у них закордонний паспорт закінчується, а дехто взагалі його не має, такі з вас є, друзі, напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях, тому що є й такі, я впевнений в цьому, і вони не зможуть просто так пересуватися, адже у них немає актуального закордонного паспорта. Тому я ще раз, друзі, закликаю, легалізуйтеся в тій країні, де ви зараз перебуваєте. Якщо ви в Польщі перебуваєте, я вам рекомендую експертів, які швидко та надійно допоможуть вам легалізуватися, і все це ви знайдете в описі. Малопольське воєводство і абсолютно вся Польща. Всі можуть скористатися їхньою допомогою. Отож, друзі, днем вручення повістки про виклик в ТЦК є день вручення такої повістки під розписку. День, коли ТЦК отримає повідомлення про те, що повістка доставлена в електронний кабінет призовника. Тобто це може бути, друзі, в будь-який момент. І вас зобов'яжуть зробити такий електронний кабінет, бо скажуть, що якщо ви його не зробите, на мою думку, то ви не зможете здійснити жодних консульських дій. А якщо ви його зробите, ну то зрозуміло, що ви одразу автоматом отримаєте повістку.
І, звісно ж, крім цього, всі громадяни віком від 18 до 60 років, які перебувають на обліку або зняті з нього, повинні мати при собі військово-обліковий документ і пред'явити його на вимогу представника ТЦК, поліцейського або ДПСУ. Автори законопроекту додатково назвали причини, які вважаються поважними для неявки до ТЦК за термінами, позначеними в порядку денному. Це перешкода стихійного характеру, хвороба призовника, дії країни-агресора або інші обставини, що позбавили можливості прибути в зазначені пункти і термін, смерть близького родича, батьків, дружини, дитини, рідних, брата, сестри, діда, баби та близького родича дружини. І до причини неприбуття слід повідомити ТЦК протягом 3 днів з кінцевої дати, визначеної в порядку денному. А знаєте, друзі, що ще в Україні таке відбувається? Яка новизна? Що повістки хочуть мати свій номер. І я так розумію, що вони будуть його мати. А знаєте, для чого це робиться? Тому що в Україні з'явилися унікальні люди, які з повістками ходять постійно. І ці повістки у них оновлюються. Ви розумієте, про який я процес говорю? Приходять до тебе, вручають тобі повістку, ти їм платиш за це. Потім вони знову через місяць приходять, ти їм платиш, вони вручають повістку. І ти коли з цією повісткою їдеш, то ти їй показуєш, в мене є вже повістка. На всіх блокпостах, всім ТЦКшникам, які тебе на вулиці зустрінуть, ти їм показуєш цю повістку, і все, в тебе імунітет, тобі вже не вручать другий раз. Як вам, друзі, така новина? Тобто існує вихід з будь-якої ситуації. Мобілізація силами поліції та лікарів – нові повноваження. Також мобілізація в Україні 24-го року, якщо законопроект буде прийнятий, передбачає, що міські адміністрації та органи місцевої влади можуть і повинні сприяти співробітникам ТЦК і забезпечувати прибуття призовників до ТЦК. Співробітники поліції на законодавчому рівні отримають можливість законно інформувати чоловіків призовного віку про необхідність відвідати ТЦК, а також зможуть допомогти співробітникам ТЦК і СП доставити ухилянта або призовника в центр комплектування. Повідомити ТЦК про перебування на стаціонарі осіб 18-25 років хочуть зобов'язати керівників лікарень. Тобто уже й хворіти не можна буде, друзі, якщо щось. Лікарі звітуватимуть військкомату про їхнє надходження на лікування протягом 3 днів. Тепер, друзі, найголовніше, чого ви чекали – мобілізація для чоловіків за кордоном. Депутати, які створили цей законопроект, також вважають, що мобілізація в Україні повинна торкнутися і тих чоловіків призовного віку, яким вдалося покинути країну. Спеціально для них прописана важлива норма. Будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервістами, будуть здійснюватися тільки при наявності у них військово-облікових документів. Виняток – оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько – іноземець, оформлення спадщини.
Важливо, оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України теж буде проводитися тільки при наявності військово-облікових документів. Ну що, друзі, я вас ще не переконав легалізуватися? Ті всі, яких я попереджав зробити закордонний паспорт, зараз мені, напевно, дякують, як я вже сказав. Ну, а звісно ж, що ж робити всім іншим? На жаль, сьогодні мені зранку навіть приходили повідомлення в приватні, хто має мій номер, то і писали, звісно ж, на Фейсбуку: Сергію, що нам робити, якщо ми не замінили закордонний паспорт? Мені здається, що мене потрібно було слухати. Звісно ж, всім тим іншим хейтерам, які зараз мені будуть писати, що я переховуюся за кордоном та допомагаю іншим. Слухайте, друзі, я не переховуюся за кордоном, я тут живу, живу роками. І не ви мені будете розказувати, що я маю робити. Та тим матерям, жінкам, чоловікам, які тут мають нерухомість, побудували своє життя вже давно, давним за кордоном. Тому що тут не зазначено, яких чоловіків, які виїхали за кордон, це стосується. Тобто це стосується абсолютно всіх. Чому я так спокійно говорю? Тому що я знаю, що я маю імунітет. Звісно ж, цей імунітет можуть у кожного забрати з вас, як оце сьогодні я вам зачитав. Тобто неважливо, коли ви їхали ви за кордон, і те, що говорив президент Володимир Зеленський, що тільки тих чоловіків, які нелегальним способом після 24 лютого 2022 року виїхали за кордон, це стосувалося. Тобто, друзі, щоб ви розуміли, те, що ми допомагаємо Україні, воно обертається нам боком, тому що мають імунітет лише ті, хто навчався як військовий, або ж хто як поліціянт. Тобто зараз йти в поліцію якраз той момент, друзі. І неважливо, яка в тебе освіта, тому що вони мають імунітет. Ну і звісно ж, якщо ви хочете дізнатися більше про цей законопроєкт, якщо він набуде більше чинності і стане вже нормальним законом, якщо президент України все-таки його підпише, то ви дізнаєтеся першими. Але я кожного закликаю, друзі, робіть максимальний репост, висловлюйте максимально свою критику. Ми не повинні залишити це просто так. Тому що це вже переходить абсолютно всі рамки. На сьогодні в мене все. Побачимося.